У Полтаві знову напали на таксиста. Як розповідає сам потерпілий, після двадцять першої він приїхав на замовлення на власному авто. До машини сіли двоє, а коли прибули в один із населених пунктів Полтавського району, до них приєднався третій. І пасажири визначили новий пункт призначення. Через триста метрів новий клієнт несподівано спробував накинути мотузку на шию таксиста.
Они меня связали, избили и выкинули из машины. И потом они, с- вот этот человек, который связывал, сел за руль и уехали.
А как вам удалось развязаться?
М, Ну, они слабо связали, я разорвал скотч.
Куда вы пошли?
А, побежал за машиной, посмотреть, куда они повернут. Ну, они повернули в сторону Полтавы.
Два кілометри потерпілий йшов пішки, аж поки не натрапив на кафе, звідки й повідомив про злочин правоохоронцям.Шукали автомобіль та його викрадачів недовго.
Дані особи – це мешканці Полтавської області, і раніше до кримінальної відповідальності вони не притягувалися.
За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом, поєднаного із насильством, відкрито кримінальне провадження. Двом нападникам двадцяти п'яти і двадцяти восьми років оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Місце перебування третього спільника на даний момент встановлюється.